Я лікар, акушер-гінеколог, практикуючий, тридцять п'ять років стажу, Шустер Катерина. Працюю в районній лікарні міста Рахова, Закарпаття. По стану здоров'я приймала продукцію Bepic, Елео вісім, Акселеріс вісім, Бікардіо і другі продукти з приводу такого захворювання, як псоріаз волосяної шкіри голови. За мої роки життя назбиралося дуже багато хронічних захворювань. Ем, правий колінний суглоб хворий, артрозоартрит два-три, другої, третьої степені. Проблеми з шлунково-кишковим трактом, метаболічний синдром, гормональні зрушення і так далі. І за короткий термін, дев'яносто днів, почуваю себе добре, болі відійшли з колінних, з колінного суглобу, псоріаз волосяної частини голови шкіри зажив повністю, якість життя, радість життя повернулася в щоденне моє життя. Я дуже задоволена і, оскільки маю сама результат, то не можу не ділитися з цим з людьми. Оскільки я акушер-гінеколог, звернула увагу, що даний продукт дуже добре допомагає жінкам, які мають фіброміоми матки, кісти яєчників, мають порушення менструального оваріального циклу, страдають непліддям, невиношуванням, патологія молочної залози, мастопатії, фіброаденоми, захворювання щитоподібної залози, гіпотиреози постковідні. Приймаючи ці продукти, якість життя і оздоровлення у жінок також наступає. Я назначала даний продукт жінкам. Я не можу сказати, що ще дуже багатьом пацієнткам назначала, але результат себе не ждав довго очікувати. Є сім'я, дві сім'ї, які мали непліддя і, вживаючи даний продукт, жінки вагітні, спокійно виношують цю вагітність. Болючі місячні, альгодисменореї, вживаючи даний продукт, нормалізувався менструальний цикл, болі вщухли, жінки себе почувають добре. На невеликі фіброміоми матки, фіброматози до семи-восьми тижнів На протязі дев'яноста днів, чотирьох місяців також є позитивні результати. У З Д органів малої миски знімали на початку даної хвороби, і коли пропили Елев Акселеріс і другі продукти, Імуне, от в комбінації із іонною водичкою, результати позитивні. Міоми зменшилися буквально по на півтори-два сантиметри. Предменструальні синдроми є надзвичайно з важкими відчуттями, патологічні, можна сказати. І головні болі, і болі низу черева, поперека, і міняється психоемоційний стан, і робота шлунково-кишкового тракту міняється, наступає безсоння, дратівливість. З боку з усіх органів і систем є проблеми. З боку серцево-судинної системи низькі тиски або високі тиски, тахікардія і так далі. І приймаючи даний продукт, особливо Елев і Акселеріс вечірні капсули, в яких є відповідні компоненти, все природнього походження, витяжки сублімовані з овочів, фруктів, збагачені мінералами, мікроелементами, вітамінами, убезпечується глибокий сон, починають спати нормально такі жінки, нервова система приходить до норми, люди встають відпочившими, не відчувають втоми. І